Павло, друзі, усім привіт! З вами ваш улюблений подкаст «Проста формула», подкаст про найтехнічніший вид спорту формула один, де ми робимо огляди Гран-Прі, висвітлюємо актуальні новини, вивчаємо історичні аспекти та розбираємо технічні деталі цього виду спорту. З вами, як завжди, ваші незмінні ведучі Артем.
І Денис.
Сьогодні у нас п'ятничка, ранок, а це значить, що рубрика «Арткіпедія» плюс наш е, улюблений всратий prediction.
Арткіпедія.
Говоримо сьогодні про двадцять третій раунд, це Катар. Е, цікава траса, багато чого очікуємо, тому швиденько пристібаємось і полетіли.
Ну що, Артем, коли з'явилося Гран-Прі Катару?
Ой, пробачте.
Ой-ой-ой.
Е, насправді... Колесико поїхало звуком. Треба під, підтягнути.
Я тобі як поїду.
Е, Гран-Прі насправді з'явилось нещодавно, в двадцять першому році. Да.
Да, досить молоде Гран-Прі, і, можливо, це буде не єдине Гран-Прі в Катарі.
Досить. Да? А що, є новина, що...
Там збираються, є чутки, але вони такі дуже за вуха притягнуті, що вони хочуть ще одну трасу там побудувати.
А.
Хоча, знаючи Катар, вони можуть собі це дозволити.
Абсолютно, да.
Ще декілька. І просто робити чемпіонат в рік, да, в Катарі тільки катати його.
Не знаю. Катару. Да. Е, да, п'ятдесят сім кіл очікуємо, досить, ну, такий середній трек, п'ять чотири кілометри. Рекорд кола належить Максу Ферстаппену в минулому році, хвилина двадцять чотири і три.
У.
Е, найбільше, ну, як сказати, тут найбільше перемог. У нас же він був в двадцять першому, потім і двадцять третьому, да, і у Льюїса одна в двадцять першому, у Макса в двадцять третьому.
І двадцять третьому.
Е, от, ну і по пол-позиціям та сама історія в цілому.
Що у нас по трасі?
Е, траса насправді цікава, е, така багато поворотів, багато швидкісних поворотів, само собою. От, і усього одна зона Д Р С, що цікаво, прикинь. Ось таке от воно.
Я знаю.
Просто, просто інформую тебе.
<laughs>
Да, шістнадцять поворотів, е, багато швидкості будуть. Є такі різкі, повільні, але вони все рівно, знаєш, такі під зглаженим кутом, скажімо так. Тобто в них все рівно може заходити досить швидко, і це якраз, я вам скажу, четверті, п'яті повороти. От. Тому
Ну, траса досить цікаво насправді виглядає, і проїжджається вона прикольно, бо там, якщо я не помиляюся, тільки декілька прям таких дуже різ... ну, жорстких гальмувань прям буде. Тому подивимося. І Макларени.
фаворитами у нас, само собою, є команда Макларен, да, як ми вже з вами говорили в минулому випуску. По гумі, насправді, одна з найтвердіших. один це двадцять три.
Ну, для такої температури, яка там буде, то, в принципі, це норм, мені здається.
Для такої траси, да. Да. Да, сподіваюся, що їм буде не так, е, як це сказати, спекотно, як минулий раз, бо там щось було дуже їм погано усім.
Дискомфортно? Да, минулий раз.
А, минулий раз, друзі, минулий раз е, пол позицію у нас зайняв Макс Ферстапен, але за ним були Джордж Рассел і Льюіс Хемільтон. А пам'ятаєш, що там сталося? Вони, вони об друг друга в'їхали.
Якщо чесно, не пам'ятаю.
Льюіс вилетів, а Рассел поїхав.
А,
От.
Буває.
Да, і насправді Рассел ще непогано доїхав та до четвертого місця тоді. От. Першим був Макс, а другий, третій були Макларен на подіумі.
Ну і як в цього разу, мені здається, і буде.
Да. Е, у нас спринт-вікенд, не забуваємо. Да, дивитися нам багато чого доведеться. Спринт-кваліфікація, спринт-кваліфікація і гонка.
Обожнюю ці гран-прі. Нафіг цей спринт, я не розумію.
А ще?
Можна його нафіг прибрати?
М, почекай.
Формула два? Oh my God. У мене не буде вихідних?
Давай так, там, ці... там цікаво.
Ні, там цікаво, окей, там да, там чемпіонство вирішується.
Хаджар проти Бортолета. Я ж не помиляюсь. Здається, не...
Коротше, закупайтеся солоденьким, вихідних у вас нема, бо ви з самого ранку і до ночі дивитеся Формулу один.
Да. Да.
Ну що, срати?
А насправді тільки вечір. Там вечірній гран-прі ж.
А все ввечері.
Да. Це непогано, до речі.
Або якщо практики дивитися.
Ну.
Опа, от і все.
Ну, ми ж працюємо по п'ятницям, якби.
Да.
<laughs> Пол позиція на перемога на спринті.
А, фу, боже, ще це треба.
Да, да, да.
Перемога на спринті.
Да, ми завжди перемога на спринті, кажемо.
Оскар Піастрі.
Ландо Норріс.
Ну, хто б сумнівався. Я просто, щоб інтригу зробити, бо у нас просто з тобою вже однакові ці.
А, я па... А, до речі, да, минулий теж нормально всрали там.
<laughs>
Да, пол позиція на гонці.
Ландо Норріс.
Оскар Піастрі.
<laughs> Свапнулись.
Ну, він реально швидкий на кваліфікації.
Да, згоден.
Ну, питань взагалі, взагалі ніяких немає.
Гонка. Третє місце. <laughs> А отут проблема.
А тут буде цікаво, да.
Бо дуже багато претендентів на третє місце. На перше, друге мало.
Mm. Ландо Норріс. Неочікувано.
Неочікувано. Шарль Леклер.
Друге.
Макс Ферстапен.
Ого, ти Макса повірив. Е, щось. Ага.
<laughs> Ага, перше.
Е, Шарль Леклер. Оскар Піастрі.
Ландо Норріс. Бутерброд замкнули.
Да? Е, отакий всратий prediction.
Та й що ж таке сьогодні?
Да, будь ласка. Всратий prediction, пишіть в коментарях, що, да, що ви думаєте з приводу цього гран-прі.
Свій всратий prediction.
двадцять третій раунд, передостанній, блін, скоро закінчиться формула один, сумно.
Тобі ще буде що записувати, не переживай, не сумуй.
Да, мені понятно.
<laughs>
Друзі, п'ятниця ранок і завжди ранковий донат, будь ласка, на Збройні Сили України. Оскільки вам буде завгодно, по гривні, по дві, по...
три по п'ять, по чотири, по десять, по двадцять, по тридцять, по сорок, по сто, по п'ятсот, по мільйону тисяч гривень.
Да, закидуйте, будь ласка, підтримуйте наші оборонні сили. Їм дуже багато чого потрібно, ви це і так прекрасно знаєте. А ми кажемо вам, що ви найкраще, всіх обіймаємо. І що, Денис, робимо?
На цьому моменті ставимо кнопочку підписатися, кнопочку лайку, кнопочку дзвіночку і всім па-па!